Україна дійсно успішно завершила операції з реструктуризації зовнішнього долгу, і в результаті угоди борг скорочено на близько 9 мільярдів доларів США. Це я хочу сказати, що це одне з найбільших списань зовнішнього боргу за останні роки. Є дійсно позитивна динаміка і щодо формування міжнародних резервів. За даними Національного банку України, на 1 серпня 2024 року міжнародні резерви України становили 42,3 мільярда доларів, і вони збільшуються. Це гарний дійсно показник. Якщо ми говоримо, за що чого вони збільшуються перш за все за що того, що ми отримаємо в повному обсязі надходження міжнародної допомоги. Ми маємо 4,6 мільярда доларів від Євросоюзу в рамках програми Ukraine Facility, а також 3,9 мільярда доларів з гранту від Сполучених Штатів Америки. І з останніх позитивних новин те, що представники місії Міжнародного валютного фонду узгодили виділення чергового траншу у розмірі 1,1 мільярда доларів для України. Окремо дуже важливо наголосити, що ці всі кошти Україна отримує не як подарунок, а саме за конкретні результати реформ. МВФ також визнав, що Україна виконала кількісні критерії, а також контрольні завдання станом на кінець червня. Це дуже важливий показник того, що ми зможемо якнайшвидше отримати ці кошти. І саме після цього МВФ погодила надання чергового траншу.